Всім привіт, друзі! Сьогодні перше липня. Ось кинув я кролишку, цю, що мені брат віддав е, своїх кролих, і молодняк я кинув одну кролишку до Гріші. Він в мене був на фермі. Дивіться, який він у мене почав линяти. Е, він вже повністю почав облиняв, просто лисий став. Е, я цю кролишку так не називаю, я не знаю, чи її називати. Ось ми перемістили Грішу цю клітку, бо там клітку забрали для. Там брат забрав клітку для своїх курчат, там це все. Е, і зараз Гріша сидить в цій клітці. Ось. Тут тільки що їй вроді би одну садку зробив, але це не точно, вона не гуляє. Е, Пищить, вона від нього тікає. Напевно, через три дня її знов кину поруватися. Е, потім, якщо не спорується, ще через три дня кину споруватися, я не знаю. Ось. Вона від нього тікає. І, друзі, я, напевно, це відео буду викладати в YouTube, бо в TikTok я не знаю. У мене зараз аккаунту там знов немає. Бо в мене, коротше, було таке, що просто я заходжу просто в TikTok, і там аккаунту мого просто немає, я з нього вийшов, але я не виходив. Він, коротше, сам просто у мене пропав той канал, так же коробку гризе. Той канал у мене пропав. Я не знаю просто, як його вернути, треба просити, наверно, друга, і мені вертає, бо він мені коли вже вер- вертав був пару разів його. Е, так що, може, його верне, я не знаю, там три тисячі підписників. Е, так що, якщо ви зараз бачите в TikTok це відео, то значить, мені аккаунт вернули. Так, щось він не хоче її порвати, і вона від нього тікає. Ну, коротше, друзі, я тут посидить ще трошки, бо мені скоро голуби годувати, вже вісім часов скоро. Ось. Все, друзі, всім пока.